Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. До вашої уваги отакі от передпускові підігрівачі до тракторів МТЗ. Це у нас по Китаю тисяча шістсот три кіловати, отакі от є. тисяча триста півтора кіловати, тисяча триста отакий варіант півтора кіловати, ну тобто майже все те саме, тільки виробник інший. Дві з половиною отакий от малогабаритний, маленький, сімсот вісімсот ватт, ну тобто десь так. Потім отакий от у нас виробництво Польща один і вісім кіловат, дві з половиною вилочка нез'ємна, зверніть увагу. Зі з'ємною вилкою наше виробництво українське один і дев'ять кіловат, дві тисячі шістсот з'ємна вилочка. І тут з'ємна вилочка, це у нас Польща, один і вісім кіловат, дві тисячі гривень. Також комплектуючий окремо кабель за триста п'ятдесят можете придбати. І отакий от тен на один і дев'ять кіловат шістсот п'ятдесят гривень. Якщо зацікавило щось, будь ласка, телефонуйте, номер в описі під відео, замовляйте. На все добре.